Катерина і Василь посварили за кисіль. Ой, Василе, Василю, не їж мого киселю.
Створення Центру щасливого дитинства – це мрія, що стала реальністю. Так говорить про свій проєкт Тетяна Маліновська, відома мисткиня, талановита особистість, керівниця зразкового фольклорного гурту «Щедрик».
Мені надзвичайно приємно, що все-таки ось ця моя ідея створити власний центр щасливого дитинства, вона нарешті реалізувалася, втілилася в життя, тому що вона в моєму серці жила вже давно.
На шляху до мрії, зізнається пані Тетяна, було багато праці, пошуку, навчання, сумнівів і підтримки. В якості останньої – національний проєкт, що допоміг зробити перші кроки до власної справи.
Центр щасливого дитинства вдалося реалізувати завдяки грантовій програмі «Траєкторія 2», яка спрямована на ветеранів війни та членів їх родин. Це був надзвичайно такий потужний масштабний проєкт, який зібрав учасників з усієї України. І навчання тривало після першого конкурсного відбору, тривало навчання більше 2,5 місяців. Після цього ми вже захищали свої проєкти, проходили ще один конкурсний відбір, тоді всеукраїнський пітчинг і тоді вже фінальний конкурс. Тобто це таки дійсно був шлях непростий, я б сказала, навіть складний, який потребував швидко опанувати нові знання і навички, показати, що твоя ідея дійсно важлива, цінна і, до речі, соціально важлива, тому що це була важлива умова. Ось, і мені дуже приємно, що наш проєкт, Славутський проєкт саме таки здобув дуже гарні відгуки. І я рада, що він серед переможців.
Центр щасливого дитинства задумувався як комфортний, творчий, родинний простір для дітей різних соціальних категорій, де вони зможуть реалізувати себе як творчі особистості. Центр працює за двома напрямками.
Перший напрямок – це зразковий фольклорний гурт «Щедрик», який ось поєднує в собі ось ці українські цінності, традиції, так, наше коріння. І новий сучасний напрямок – це школа майбутніх зірок, яка буде реалізована в напрямку того, щоб розвивати акторську майстерність дітей, хореографію, основу дефіле і блогерство. Тобто ми тут робимо акцент саме на тому, щоб розвивати дитячу уяву, щоб вони могли реалізовувати свої власні ідеї, щоб розвивали свої лідерські навички, щоб були креативними, вільними, впевненими в собі, щоб це дійсно були майбутні дорослі, які зможуть себе реалізувати у будь-якій професії і бути успішними.
Атмосфера у центрі неймовірно позитивна. Вихованці середньої групи «Щедрика» говорять про неї так.
Класно, Добра, яскрава, можна сказати, весела, так.
Весела. Радісна.
Ми навчаємося співу, і тому що ми це любимо, хочемо співати.
Да, нам це подобається.
Так.
Ми любимо співати.
Під час пісні можемо якісь там польку затанцювати, наприклад, ще якісь танці.
Вірш. Вірші розказуємо.
У школі майбутніх зірок, де Ольга Павліковська та Інна Василюк навчають дітей акторській майстерності, хореографії, основ лідерства, блогінгу, дефіле, переконані, що стати зіркою зможе кожна дитина. Головне – старанно працювати.
Кожна дитина може займатися, тому що кожна дитина є талант. Дуже цікаво, захоплююче, тому що діти всі різні і з ними дуже цікаво. Зараз ми готуємося до дефіле з дітьми в Хмельницькому.
Діти, які займаються у школі майбутніх зірок, твердо знають, за чим вони прийшли до центру.
Я мрію стати зіркою, бо хочу, щоб мене знали і цінили за мої таланти.
Всім привіт! Мене звати Аліса і я хочу стати зіркою, бо зірка – це сяйво у небі. І хочу дарувати людям радість своєю усмішкою, танцями і співами. Тому я тут, у школі щасливого дитинства.
Перші заняття, перші творчі знахідки і багато амбітних задумів та планів.
В перспективі ми запланували дуже багато. Зараз в основному заняття проходять тут. Фотосесії в школі майбутніх зірок будуть проходити також тут, а також в професійних фотостудіях. Також ми запланували майстер-класи з різних сучасних напрямків. Ну і вже хочемо брати участь в конкурсах, в творчих проєктах. Не буду поки що відкривати всі такі, знаєте, наші секрети, але ми такі натхненні, очі горять і хочемо рухатись вперед, і діти нас підтримують, що найважливіше.
Поява на мапі Славути креативного дитячого центру лише додає до творчої палітри навчально-розвиваючих закладів різної форми власності яскравих барв та широти горизонту. Тож нехай засвічуються нові зірочки.